Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров повторив, що Росія не бажає погоджуватися на негайне припинення вогню в Україні, яке, яке не призведе до повної капітуляції України. Лавров заявив, що Росія не змінила своєї позиції з часу саміту на Алясці в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року, і що Росії не потрібне короткострокове припинення вогню, яке нікуди не веде, а довгостроковий стабільний мир. Лавров відповів на вимоги Америки щодо негайного припинення війни Росії в Україні, заявивши, що припинення вогню не вирішить нібито корінних причин конфлікту, які Лавров продовжує визначати як розширення НАТО на схід та нібито дискримінацію Україною російськомовних. Заяви Лаврова підкреслюють рішучість Кремля досягти своїх початкових воєнних цілей, незважаючи на вимоги Америки щодо негайного припинення конфлікту. Президент Росії Путін та високопосадовці Кремля неодноразово заявляли, що Росія не погодиться на припинення вогню, доки Україна та Захід не виконають вимоги Росії щодо нейтралітету України, усунення легітимного уряду в Україні, встановлення проросійського уряду та змін до політики відкритих дверей НАТО. Заяви Лаврова є продовженням спроб Кремля сигналізувати президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу, що вимоги Трампа щодо негайного припинення війни несумісні з воєнними цілями Росії.
Україна та її європейські союзники заявили про свою підтримку пропозиції президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа щодо негайного припинення вогню між Росією та Україною. Європейські лідери зазначили, що Україна є єдиною стороною, яка серйозно ставиться до миру, і що Україна повинна займати найсильнішу можливу позицію до, під час і після будь-якого припинення вогню. Європейські лідери підтвердили свій намір використовувати заморожені російські активи для підтримки України та посилення тиску на економіку та оборонно-промислову базу Росії. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що сам по собі економічний тиск є недостатнім інструментом для того, щоб Росія сіла за стіл переговорів, і що припинення війни в Україні також залежить від подальшої потужності військової підтримки України. Російська кампанія далекобійних ударів продовжується, спрямована на критично важливу енергетичну інфраструктуру України напередодні зими дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого років. двадцять першого жовтня Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили дві балістичні ракети «Іскандер М К Н двадцять три» з Брянської області, чотири зенітні керовані ракети Сі триста з Курської області та дев'яносто вісім безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, з яких приблизно сімдесят були типу «Шахед» з напрямку міст Курськ та Орел, Приморсько-Ахтарська, Краснодарський край та окупованого Гвардійського, Крим, в ніч з двадцятого на двадцять перше жовтня.
Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили п'ятдесят вісім безпілотників і що всі шість ракет та тридцять сім безпілотників вразили десять місць, а збиті уламки впали на два місця. Високопоставлений чиновник повідомив, що російські війська в основному атакували критично важливу інфраструктуру України в Чернігівській та Сумській областях і зазначив, що російські війська щодня завдають ударів по такій інфраструктурі напередодні зими. Українські чиновники повідомили, що російські безпілотники вразили цивільну та енергетичну інфраструктуру та спричинили відключення електроенергії в Чернігівській, Черкаській та Київській областях. Міністерство енергетики України повідомило, що всі українські області запроваджують графіки відключення електроенергії після російських ударів по українській енергетичній інфраструктурі в Чернігівській та Дніпропетровській областях. Міністерство енергетики України повідомило, що російські війська кружляють безпілотниками над пошкодженими енергетичними об'єктами, щоб перешкодити Україні відремонтувати свої енергетичні об'єкти і що поблизу енергетичних об'єктів, які атакують російські війська, немає військових цілей. Українська правда раніше зазначала, що нещодавні російські удари спрямовані на створення затемнення в Україні шляхом створення дефіциту електроенергії на сході України, де споживання зазвичай вище і де російські війська знищили майже всі місцеві генеруючі потужності, поступово зупиняючи потік електроенергії із заходу на схід. Блумберг раніше повідомляв, що станом на третє жовтня російські удари знищили приблизно шістдесят відсотків видобутку природнього газу в Україні.
що ймовірно змусить Україну витратити одну цілу дев'ять десятих мільярда євро на імпорт палива взимку дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого років. Росія щоосені та зими, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, завдає серії посилених ударів по українській енергетичній інфраструктурі, що, на думку Інституту вивчення війни, є спробою Росії погіршити енергетичну безпеку та промисловий потенціал України, а також деморалізувати українське населення. Тривала та постійно посилювана кампанія далекобійних ударів Росії проти України є лише одним із показників незацікавленості Кремля у мирі. Польська та румунська влада пов'язала російську військову розвідку зі спробами диверсій, спрямованими на підрив підтримки України з боку Європейського Союзу. Командувачем новоствореного об'єднаного оперативно-тактичного угрупування сил було призначено українського генерал-майора Михайла Драпатого. Нове об'єднання угрупування сил України двадцятого жовтня оголосило, що Драпатий, який командував угрупуванням військ Дніпро, командуватиме новоствореним командуванням Об'єднаних сил та підпорядкованим йому об'єднаним угрупуванням сил. Об'єднане угрупування сил має зону відповідальності Харківської області та замінює розформоване угрупування військ Дніпро, яке мало зону відповідальності від Харківської області через місто Запоріжжя в рамках переходу українських військових до корпусної структури. Це вже друге командування Драпатим українських військ у Харківській області, після того, як він очолював Харківську оперативно-тактичну групу під час весняного наступу Росії на Харківську область дві тисячі двадцять четвертого року.
Об'єднане угрупування сил України зазначило, що нове об'єднане угрупування сил здійснюватиме спільний оперативний контроль над усіма українськими частинами та формуваннями, що діють на Харківському напрямку, включаючи елементи регулярних Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України. Нещодавні російські воєнні злочини у Покровську підкреслюють гуманітарну ціну російського просування у більш населених районах. дев'ятнадцятого жовтня український волонтер Денис Христов опублікував геолокаційні відеозаписи, на яких видно кількох мирних жителів, яких російські війська вбили поблизу залізничної колії у центрі Покровська. Міністерство закордонних справ України двадцять першого жовтня підтвердило, що російська диверсійно-розвідувальна група скоїла вбивства, порушуючи міжнародне гуманітарне право. Речник поліції Донецької області Павло Дяченко двадцять першого жовтня повідомив, що українська влада все ще встановлює точну кількість та характер жертв серед цивільного населення внаслідок російського нападу. Дяченко зазначив, що удари російських безпілотників перешкоджають проникненню гуманітарних волонтерів до Покровська та перешкоджають евакуації. Нещодавні вбивства відображають політику російських військ щодо навмисного вбивства українських мирних жителів, і кількість загиблих лише зростатиме, якщо російські війська продовжуватимуть просування в населені міські райони, такі як Покровськ. Російські війська просунулися на захід Запорізької області та поблизу Покровська. Російські війська, ймовірно, нещодавно просунулися в напрямку Покровська на тлі триваючих російських місій з проникнення в місто.
Оцінка просування російських військ. Інститут вивчення війни оцінює, що російські війська ймовірно просунулися до південної міської межі Покровська через кількість та глибину російських місій з проникнення в центр Покровська з тринадцятого жовтня. Інститут вивчення війни визначає шар оціненого просування російських військ як райони, в яких російські війська діяли або здійснювали атаки, навіть якщо вони не контролюють їх. Інститут вивчення війни продовжує вдосконалювати свою методологію, щоб врахувати постійні зусилля Росії щодо використання ідеології картографування з відкритим кодом через місії з проникнення та підняття прапорів у населених пунктах, де російські війська не утримують міцних позицій. Наразі Інститут вивчення війни зображує російські місії з проникненням в сільську та міську місцевості одним і тим самим символом, хоча місії з проникнення є поширеною характеристикою міської війни. Уточнення районів, на які претендує Росія. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцятого жовтня, свідчать про те, що українські війська утримують позиції на північний схід від Удачного, на південний захід від Покровська та на шахті Покровська на північ від Удачного, районі, в якому російські джерела раніше стверджували, що російські війська зберігають присутність. Командир українського батальйону безпілотників, який діяв на Покровському напрямку, повідомив, що російські штурмові групи продовжують діяти в Покровську. Командир батальйону зазначив, що російські війська раніше проникали до Покровська невеликими групами, але зараз діють відносно великими групами і що російська піхота вступає в бій з українськими операторами безпілотників та мінометними розрахунками зі стрілецької зброї.
Український військовослужбовець, який діяв на Покровському напрямку, заявив, що російська піхота здебільшого не навчена і що період часу від підписання цим особовим складом контрактів на військову службу до зустрічі з ними в бою українськими військами становить три місяці. Російський мілблогер стверджував, що українські оператори безпілотників ускладнюють скупчення російських військ у Покровську. Українські та російські джерела надали додаткову інформацію про нещодавні російські механізовані наступи на захід Запорізької області. Оцінка російського просування. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцятого та двадцять першого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в центральній частині Малої Токмачки на південний схід від Оріхова під час нещодавнього механізованого штурму, що скоротився до батальйону. Українські джерела приписують підрозділам російського сімдесят першого мотострілецького полку проведення однієї хвилі механізованого штурму поблизу Малої Токмачки, а підрозділам п'ятсот третього мотострілецького полку проведення іншої хвилі поблизу Новоандріївки на захід від Оріхова. Російський мілблогер також приписує підрозділам сімдесятого мотострілецького полку участь у хвилі штурму поблизу Малої Токмачки. Українська бригада, що діяла поблизу Малої Токмачки, повідомила, що російські війська здійснили механізований штурм о чотирнадцятій годині за місцевим часом двадцятого жовтня, і що російські війська атакували з Вербового на південний схід від Малої Токмачки та Новопрокопівки на південь від Малої Токмачки, використовуючи приблизно двадцять шість танків та іншу бронетехніку. Бригада повідомила, що російські війська атакували кількома хвилями по п'ять-вісім машин протягом кількох годин, і що українські війська пошкодили двадцять дві одиниці бронетехніки.
Південні війська оборони України повідомили, що інша українська бригада, що діяла поблизу Новоандріївки, відбила посилений російський механізований штурм розміром з роту, знищивши або пошкодивши всі дванадцять танків та бронетехніку, що брали участь у атаці, а також вісім із дванадцяти мотоциклів. Російський мілблогер двадцять першого жовтня заявив, що російські війська скористалися поганими погодними умовами, які ускладнили операції Росії українських безпілотників для проведення механізованих штурмів, що відповідає поточній оцінці Інституту вивчення війни. Метеорадар Вентаскі зафіксував опади поблизу Оріхова вранці та вдень двадцятого жовтня. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.